Ты наверняка слышала, что в милиции могут пытать, чтобы что-то узнать. Так вот это неправда. В милиции не могут, а будут пытать. И пытать тебя буду я.
Хлопці, досить з вас телевізійних жахів про безжальних копів. Як не прикро, але жорстокі поліцейські ще трапляються і в реальному житті. А тому, Вась-Васю, краще заздалегідь обговорити, що треба робити, коли поліцейський намагається вибити з тебе зізнання. Насамперед запам'ятай, поліцейським категорично заборонено не тільки вдаватися, а й навіть терпимо ставитися до будь-якого насильства над людиною. А отже, де в поліції починається жорстокість, там закінчується закон. Поліцейський, який знущається над затриманим, не правоохоронець, а злочинець. І тобі, Вась-Васю, треба вміти захистити себе будь-якою ціною. Час від часу нагадуй поліцейському про необхідність гуманного ставлення до людини. Для нього твої права мають бути найвищою цінністю. Затриманому повинні надати можливість вільно вгамувати спрагу і відвідувати туалет мінімум один раз на чотири години. А ще не мають права тримати у кайданках безперервно понад дві години. Затям, головне – зберегти своє здоров'я. І якщо поліцейський таки вдався до насильства, без вагань голосно поклич на допомогу. Це не боягузтво, а спосіб виживання. Поруч можуть бути дорослі. І якщо хтось із них почує та зазирне у кабінет, одразу повідом: «Я неповнолітній, мене катують, допоможіть». Крім того, будь-який інший поліцейський зобов'язаний зупинити жорстокість свого колеги і доповісти про його поведінку начальнику. Правоохоронець, який приховує факт насильства, стає співучасником злочину. Не підписуй зізнання, злякавшись лише усних погроз, але й не випробовуй себе на міцність. Не треба намагатися будь-що стерпіти сильний біль і тортури. Краще підписати свідчення, ніж на все життя залишитися калікою. Не хвилюйся, надалі суд не визнає доказом зізнання, отримане внаслідок жорстокого поводження. Стань актором і зімітуй погіршення самопочуття аж до втрати свідомості. Запаморочення чи біль у нирках – те, що треба. А потім вимагай викликати до тебе бригаду швидкої допомоги, поскаржся лікарю на побиття у поліції, наголошуй на можливому отриманні травм та наполягай на невідкладній госпіталізації.
Спробуй залишити сліди свого перебування у кабінеті поліції, але щоб уникнути ще більших неприємностей, зроби це непомітно. Трапиться нагода, сховай носовичка за батарею опалення. Якщо пішла кров, зроби нею мазок під сидінням стільця. Запам'ятай зовнішність поліцейського, який тебе вдарив. Це знадобиться для його впізнання по фотокартці. За першої можливості зателефонуй батькам, навіть якщо тебе вже відпустили та пообіцяли більше не чіпати. Знущанню над неповнолітнім виправдання немає, і дорослі знають, як примусити поліцейського відповісти за свою жорстокість. Твої права завжди захищає закон. Пам'ятай про це, користуйся цим. І не забудь поділитися знаннями зі своїми друзями.